Привіт! Нарешті цей час настав, досить довгий час. Я не випускав відео на YouTube, а робив тільки стріми, і ми нарешті повноцінно повертаємось. І сьогодні буде не зовсім звичайне відео, точніше не зовсім звичайний формат. Ми зробимо такий невеличкий підкаст і поговоримо про найважливішу, найбільшу і найочікуванішу кальянну подію року в усьому світі – Шишамесе. І перед початком невеличке оголошення, яке стосується мого каналу. У нас нарешті стала доступна опція спонсорства. І тепер ви можете підтримати створення та розвиток улюбленого україномовного контенту, а також отримати за це додаткові бенефіти. Всі деталі ви можете знайти, клікнувши по кнопці спонсорства під цим відео. Сьогодні я розповім вам основну інформацію про Шишамесе, а також чому саме 24-й рік такий важливий і такий особливий для кальянної індустрії України. Шишамесе. А правильніше буде сказати shishamesse 2024 Франкфурт, тому що вона проходить за рік у двох країнах, у Німеччині та в Іспанії. В Німеччині вона проходить у Франкфурті, в Іспанії проходить в місті Севілья. Основна, найбільша і найцікавіша, звісно ж, в Німеччині. Цього року вона буде проходити 26-28 числа, і я пропоную для початку зануритись на їх сайт і подивитись основну інформацію. Отже, Шишамесе Франкфурт, 26-28 число, це якраз п'ятниця, субота, неділя. У нас є тут доступ для трьох мов, ми виберемо англійську і давайте подивимось квитки. Всього доступно три типи квитків, але у кожного є дві різні ціни. Зараз розповім. Ось дивіться. Так, у нас є single entry, тобто вхід на один день. Вибираємо субота чи неділя і приходимо. 29 євро – це якщо ми платимо до початку Шишамеса, навіть там за декілька днів закінчується цей presale. І 35 євро, якщо ми купуємо його вже в день самої виставки. Переводити в гривні не буду через плаваючий курс. Також є Season Ticket, це на весь вікенд, 39 євро. Ну, грубо кажучи, 40. Ви купуєте вхід основний на суботу та неділю. Якщо по пресейлу, грубо кажучи, якщо купити його сьогодні, ще за декілька днів, а в день виставки 50 євро це буде коштувати. І найцікавіший – це B2B квиток, 45 євро по пресейлу і 50 євро, якщо купувати в день виставки. Для його покупки потрібно підтвердити, що ви напряму відноситесь до бізнесу, або являєтесь власником, або являєтесь працівником, який працює в кальянному магазині, в кальянній, можливо, у вас виробництво і так далі. Для цього є відповідні документи. І якщо перейти далі, то вони кажуть, які ми на цьому не будемо зараз загострювати увагу, а я пропоную перейти на вкладку стендів. І цього разу на виставку приїжджають експоненти з різних країн. З Америки, з різних країн Європи, з Азії і також з України. Так, вам не почулось, будуть бренди, не один. На момент запису цього відео, до речі, в інстаграмі Shishamesse було представлено тільки одного учасника з України, але їх буде декілька. І в цьому відео я все ж таки зроблю спойлер, розповім вам, хто будуть інші. Якщо дивитись на Exhibitor List, то я навіть і не знаю. Ну от я гортаю зараз, що скажете? Це все різні кальянні бренди, виробники кальянів, сумішей аксесуарів, дехто виробляє, я не знаю, жижі для вейпів, подів, різну аксесуарику, навіть просто мерч. Скоріш за все, тут будуть також представлені тютюнові бренди, мається на увазі не кальянні, а сигарні, чи навіть я десь бачив Айкос. Тобто Шишамеса стала вже не тільки кальянною виставкою, а взагалі такою всеохоплюючою. Звісно ж, більша частина – це кальяни, але також можна знайти багато чого іншого. До речі, я буду записувати багато історій і рілс з цього івенту, тому хто не підписаний ще на мій інстаграм, я раджу вам це зробити, тому що буде багато нових і цікавих брендів. А тепер ми переходимо до найцікавішого. Подивимось на план самої виставки, подивимось, які будуть знаходитись на ній українські бренди, де вони будуть знаходитись і взагалі на масштаб всього цього. Перед тим, як покажу вам карту, хочу сказати, що проходить це на Франкфурт на Майне, це великий виставковий центр. І вдумайтесь тільки, від входу, коли у вас перевіряють квитки, до місця, де проводиться сама виставка, потрібно йти близько 10 хвилин. Це різні ескалатори, проходи через тунелі і так далі, і так далі, піднятися на різні поверхи. Коротше кажучи, перший раз Враження просто неймовірні. А ось, власне, і наш план. У нас представлено тут три входи B, C і D. І напроти ідуть найбільші, найпреміальніші стенди, як показується, трішки приближу. З усіх, я думаю, ви знаєте тільки про виробника Ревоші. У них досить великий бренд, виробляються вони в Турції і продавалися, принаймні знаю точно в Україні, і дуже добре продаються в Європі. Нам вони насправді не дуже цікаві. Далі я вже буду малювати стілусом, щоб ми бачили просто, як будемо йти і зупинятися на найважливіших для нас стендах. Далі у нас іде Black Cocos, це вугілля, ми його пропускаємо. Одразу за преміальними стендами іде Al Fakher та OOKA. За Al Fakher, я думаю, розповідати не потрібно. Це один з найвідоміших тютюнових брендів у світі. І цьогоріч вони представляють свій інноваційний продукт під назвою OOKA. Це електронний кальян. Точніше, це кальян, в який ідуть спеціальні капсули. Ось так він виглядає. Це має бути інновацією у світі кальянів і взагалі змінити погляд на цей процес і на цей продукт. Чесно кажучи, досить сумнівно, але я бачу, що зараз великий ажіотаж на ринку Німеччини. Наскільки я знаю, передзамовлення просто розірвали компанію Al Fakher, і зараз вони їх вже не приймають. Це при тому, що сама OOKA коштує щось близько 500 євро. Чесно кажучи, поки що продукт спірний, тому що досить обмежений. В неї заряджаються, так, саме заряджаються капсули з тютюном, дуже схожі на капсули з кавою. І на сьогоднішній день, здається, тільки 4 продукти виробляються. Причому ця технологія запатентована, наскільки мені відомо, Альфакером. Ну і, звісно, виробляються ті продукти, які робить компанія Al Fakher. Деталі я вже розповім вам на виставці на самій. Так, ідемо далі. Завертаємо за стенд Blackburn і біля преміум стенда повертаємо великий бренд Hookain. Один з найбільших німецьких виробників тютюнових сумішей, як легкого, так і міцного сегменту. До речі, неодноразово я казав, що у компанії Hookain є найкращий в Європі, саме який виробляється та зареєстрований в Європі, продукт Blaze, який також буде представлений на цій виставці, також Fog Your Life, також свої чаші, також купа різних своїх продуктів. Цьогоріч стенд трішки менший, ніж попереднього року, але впевнений, що вони Дадуть жару, є деяка інформація, яку на сьогоднішній день я ще не можу розповісти, але буде круто. Також біля них є Shisha Прессо. Shisha Прессо – це знову ж таки інновація. Це взагалі якась виставка інновацій у нас виходить, тому що це капсули. Так, це щось дуже схоже до капсул, які робить компанія Al Fakher, тільки там дещо інша технологія, тому що у Al Fakher своя запатентована. Чим вони відрізняються, я не маю ніякого уявлення, але це shisha прессо, як еспресо. Що воно там буде, не знаю. Задумка, я не знаю, що сказати, але просто цікаво буде подивитись. За Shisha Преса переходимо до стенду Stimulation. Stimulation – це німецький виробник преміальних кальянів. Це можна зрозуміти по їх виду, а також по їх ціні. До речі, найближчим часом ми про Stimulation будемо на каналі говорити більш детально, я буду робити декілька оглядів, а також є вірогідність, що у 2024 році Stimulation з'явиться на ринку України. Та про це трішки пізніше. Проходимо трішки далі, Ocean Hookah, огинаємо їх і виходимо до стенду B13 Ion, на якому буде представлятись одразу три бренди. Це Ion, також їх суббренд VYRO і суббренд Nevo. Чи будуть представляти вони якісь новинки? Так, але які я зможу розповісти вже тільки на shishamesse. І одразу сказати, що так, Україна входить в число перших, в яких вона з'явиться. Ми провели досить велику, можна сказати, навіть титанічну роботу для того, щоб на європейській арені європейські виробники, європейські дистриб'ютори також рахувалися з українським кальянним ринком і знали, що наш кальянний ринок, він цікавий, перспективний і що ми можемо грати на рівних. Тому так, я пишаюся цією новиною. А тепер подивіться, хто стоїть напроти стенду Ion. Так, це вугілля Gresco. Українське вугілля для кальяну. Без жартів. Представляє свій продукт в Європі. І якщо ви запитаєте, а що це за абревіатура NPI, це буде ще один бренд від цього виробника. Що там буде, поки також не можу розповісти, але в п'ятницю ми про це вже дізнаємось. Тут я хочу сказати тільки нарешті. Ми дочекалися. Українські кальянні виробники виходять на міжнародну арену, і я впевнений, що з кожним роком українських стендів буде все більше та більше. Проходимо ще через декілька стендів, Shisha Original і одразу за ним Zodiac.
І так, це той самий Zodiac, про який ви подумали. Український кальянний тютюн, який вийшов відносно недавно, здається, 1,5 роки тому. Вау! Zodiac стали першим українським тютюновим брендом, який представляє всю індустрію тютюнів, в принципі, України в цілому. Тому що до цього був і Ukrainian Shisha Group. Також ми бачили вугілля GRESCO, але ніколи ще від України, наскільки мені відомо, не було саме на shishamesse українського кальянного тютюну. І, по-перше, Zodiac отримав акциз, тобто свою продукцію він буде легально завозити до Європи. Вони будуть презентувати свою основну легку лінійку, з якою, я впевнений, багато глядачів мого каналу вже знайомі, а також вони будуть презентувати нову міцну лінійку. І знаючи, наскільки якісно у них вийшло проробити саме легку лінійку, легку палітру, наскільки круто вийшло зробити її насиченою і проробити всі деталі в палітрі, впевнений, міцна також буде на рівні. І вже не дочекаюсь в п'ятницю, щоб завітати на їх стенд. Якщо будемо повертатись в сторону виходу, то наступним нас зустрічає AZURE. Це американський тютюн для кальяну, у них є дві лінійки, легка та міцна. І останні декілька років я взагалі не чув ніякої інформації про них на кальянному ринку Європи. А тут щось вони взялись і навіть зробили стенд. Чекаємо, що покажуть на shishamesse. Біля Азуру також можна помітити невеличкий стенд F19 Kismet. Німецький крафтовий тютюн, дуже цікавий продукт саме для поцінювачів, які шукають щось нове, щось цікаве, щось нестандартне. Я б порівняв його, хоча це зовсім різні продукти, але аналогію можна провести з продуктом Гуцул. Він не схожий ні на що інше, так само і Кісмет. Там використовується, наскільки я пам'ятаю, 4 різних листи. І робиться це все на одній фермі, тільки з невеликою лімітованою кількістю. Вони не вкидають великі кошти в маркетинг, у них, наскільки я знаю, навіть Інстаграм вже декілька років не працює, але тим не менш, у них продукція розлітається завжди. Можливо, якщо вийде привезти декілька цікавих смаків з shishamesse, я спробую вас з ним познайомити і влаштую невеличкий розіграш в одному з наступних відео. І далі, рухаючись до виходу Є, потрапимо ще на стенд F05.
EMBERY. Добре відомі багатьом кальяни не тільки в Україні, а і за її межами. За останні декілька виставок Шишамеса, на яких я був, 3 чи 4, я не пам'ятаю, EMBERY були присутні на кожній з них. Або зі своїм стендом, або з колабораційним, та тим не менш треба віддати їм належне. Вони займаються популяризацією своєї продукції і так само популяризацією, в принципі, української кальянної індустрії, тому що люди знають, що це бренд з України. І новим виробникам, які будуть приходити, неважливо, це буде вугілля, тютюн, кальян, чаші чи щось інше, буде трішки легше, ніж було компанії EMBERY. За це від мене і від всієї індустрії EMBERY дякую вам. І подивимось, які новинки вони будуть представляти цьогоріч, якщо вони будуть. Зменшуємо мапу. Так, ще забув сказати про фудкорт, який знаходиться ось тут. Досить багато місця під відкритим небом, звісно ж, з парасолями, де можна поїсти, випити пива, кави і так далі, і так далі. Коротше кажучи, все зроблено для того, щоб як можна більше часу і як можна комфортніше провели візитори, відвідувачі на Шишамесе. По собі скажу, що 3 повних дні провести досить важко. Для того, щоб обійти всі стенди або майже всі, поспілкуватися з виробниками, покурити купу кальянів, випити води, соку, пива, покурити окремий кальян, посидіти, трішки подрімати. Коротше, на все це достатньо 2 днів. Але враховуючи, яка кількість стендів, я, якщо чесно кажучи, їх не рахував ще. Давайте так підрахую і виведу фінальну цифру ось тут. Я не знаю, чи достатньо буде цього разу 2 днів. В п'ятницю відкривається найбільший кальянний івент світу. І буде просто ціла хвиля, я навіть скажу, ціле цунамі контенту від європейських, американських, українських кальянних блогерів, так, тому що я також відправляюсь на Шишамесе. Купа контенту від виробників. Тому слідкуйте за вашими улюбленими блогерами, підписуйтесь також на мій інстаграм, тому що я буду намагатись як можна більше знімати різного контенту. Він буде і в інстаграмі, і на ютубі, звісно ж. Для того, щоб бути в курсі найсвіжіших і найактуальніших світових кальянних новин. Ось основа, яку потрібно знати про Shishamesse 2024. Я дуже сподіваюся, що відео було для вас корисним. І, чесно кажучи, вже зараз я чекаю, не дочекаюсь, коли натисну кнопку «Завантажити» це відео на YouTube. Друзі, побачимось вже дуже скоро. З вами, як завжди, був я, Женя, кальян канал Sweet Smoke. І, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.